Лейтенантом і к начальником генштабу збройних сил України поговоримо про те, чому Україні стало важче збивати російські ракети. Пане Ігорі, вітаємо вас. Власне суботній <звідачів> суботній звіт повітряних сил після масштабної атаки. В ньому значилось таке: Україна збила 9,45 ракет. Не вказувалося, які саме типи були знищені. Чому так? Чи, наскільки ця статистика є для нас сумною чи лякаючою навіть? Безумовно, сумною. Ви ж подивіться, наскільки впала а, ефективність роботи, особливо по а, балістичним ракетам, таким як Іскандер, причому Іскандер з спуском і а, М? Це балістична К, Вони обидва обидві ці ракети пускаються різні з наземних пускових установок оперативно тактичного ракетного комплекса. Іскандеровська також з літака міг 31 пускають пускає ракету Іскандер, яка в даному випадку зветься Кінжалом. Це робиться для того, щоб додати до цього іскандера ще швидкість літака і таким чином. Ще більше за так, утруднити роботу обслуг наших зенітних ракетних комплексів проти ракетних, таких як Петріот і так у нас обмоль. На жаль, хоча за останні тиждень Німеччина надала нам а, значить, два дві батарії, всі два зенітракетних комплекса, і а, потенціал тільки збільшився, але ж це не вирішує проблему в цілому. Uh, відбувається це за те, що росіяни модернізували свої програмне забезпечення. Скоріше всього, розвідка, наша і, і на наших союзників говорить про це, і, і, причому як в балістичних ракетах, а там ще додається КН-23, північна корейська, потуга якої більше іскандеровських вдвічі до одної тони. От, і, в тому числі, вот, це удосконалена модернізація стосується і крилатих ракет, скажімо, калібрів, хоча ракети Х-101 з літаків стратегічної авіації в цьому масовому ударі не було, тому що це наслідки, скажем, операції, проведеної Путина. І того, що по-падальшому по зменшується ресурс, який залишається у цих стратегічних бомбардувальників, а це компонент ядерної тріади російської, з приводу чого росіяни жалілися американцям, що України посягнули на святе на ядерну тріаду. нашої подачі американці відповідали не задіяти, не, не задіяти літаки ядерні, носії. Зброї, і буде у вас залишатися ці... ну, це логічно. Але повертаючись до цього удару, хочу сказати, що завдяки таким модернізаціям на російських ракет вони затруднюють роботу, тобто вони маневрують на кінцевому етапі, вони застосовують. Елементи ловушек, так званих, і все це приводить до того, що для того, щоб їх збивати, треба задіяти не одну-дві, як раніше, радь проти ракети наші, а там три-чотири, їх і так обмаль, і таку кількість фактично. Не можемо застосовувати по сукупності. Все це проводиться з суттєвим зниження. Ну, про такі перспективи. Два тижні тому я десь говорив, що раніше там по балістиці у нас було до 46% ефективність, а так знизилось до 6-7%, На жаль, і ну, от заходи, які проводяться з цього приводу, я вже доводив. Лишається в нас буквально ще чотири хвилинки. Ситуація під Покровськом. Багато різних є оцінок. Чи треба тримати місто за будь-яку ціну, і чи може, чи, чи реально його втримати без великих жертв? бо Бачимо повідомлення, що жертви ну, зростають зараз наші втрати там, тому що дронів не вистачає, щоб стримувати да. І крім дронів, там питання значить, погіршується за рахунок логістики, яку вони розуміють її важливість і намагаються перерізати. Це, якщо подивитися на мапу, це ділянка, через яку на північно-західній частки в Причому ця ділянка логістично забезпечує як необхідним, ну наскільки це можливо в таких умовах. Військових безпосередньо в самому Покровську, а також Мирноград. Якщо Мирноград на поточний час, то якби такі бої внутрі, це на околицях. В По покровську ворогу вдалося зайти і значить, обладнати позиції вже постійно на півдні, на заході, в промзоні захопити. І наші контролюють північну частину, це не стосується там в районах, де там в одному будинку можуть бути і ті і інші підрозділи є і таке. І тому за останній час вдалося нам відбити там ситуацію за декілька діб за забезпеченню цієї логістики, покращення ситуації, але вона не стійка і. Відносно мирноградської цієї оборони, якщо в найближчий час все ж не вдасться її утримати це логістичне забезпечення, то треба приймати рішення по вибут, на мій погляд, військ з Мирнограда, а ситуація а це східний фланг оборони безпосередньо Покровська, і тому далі за декілька діб цього тижня можна буде з'ясувати наскільки стійка. Наша оборона на півночі вдається утримувати, чи навіть там плани доводились генерала Сирського, що будуть намагання вибивати їх з правого берега річки на півночі від Покровська там в районі Родинська під південніше, тому що, по-перше, вони там закріпляються на березі, на правому березі. І по-друге, туди підходять їм ресурси і резерви. Тобто, крім 51-ї армії, їх ще з перекидаються ресурси, там за нею йде наступна армія, третя по-моєму. Значить ресурси і цієї армії, тому перспективи у них от такі з точки зору ресурсів. Ну а з нашими вже задіялись багато що чи є, і чи доцільно зараз цих умовах. Застосовувати ці ресурси це питання, яке буде розглядатися протягом найближчих двох днів. Пане Ігоре, дякуємо вам, Ігор Романенко, генерал, лейтенант, екс заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був в нашому етері. Дії друзі, залишається хвилинка до його завершення. Дякуємо за включення. Гарного дня.